Участю громади сплануємо цей захід зробити так, як воно має бути, щоб залучити вас і працівників поліції, щоб покращити цю роботу в цьому напрямку. Тож я до вас хотів звернутися з такою пропозицією і потім вже з активом пан Роман, Віктор узгодимо і сядемо в більш вузькому колі і складемо графік, і щоб була активна участь і громади, і була допомога нам, і, і була співпраця. Дякую.
Зрозуміло. Дякую.
В свою чергу ми просимо, щоб міліція викон... поліція виконувала свої функції. А саме, якщо подана заява про злочин, то її треба таки реєструвати, вносити відомості в Є Р Д Р і проводити досудове слідство. І в кожній заяві вказується, що заявник відповідає за статтями триста вісімдесят третьою, триста вісімдесят четвертою за завідомо неправдиві дані.
То є резолюція.
Добрий день.
То є наше, ми вже
Наш екземпляр, будь ласка.
Так, що то має бути для нас?
зареєстрували. То є ваше, а то є наше.
Сам, ото є наше, так? Так.
Зареєструвати нам.
Зараз вам написано, будь ласка. Це. То є наше, так? А то є перевірників.
Так, то є наше, на наших вхідний номер, будь ласка, і той ось.
Ні, ні, то чуть-чуть, то є наше, отут во, на той во номерах.
Так, і вхідні, вхідний номер. Так.
Ні, ну наше ми собі зареєструємо. Просто вам, що відмітка була про те, що вас одержали, так?
Відмітка і вхідний номер, так.
Зрозуміло.
А як прокуратура реагує на такі численні крадіжки в районі? У вас є якась реакція на дії чи на, на бездіяльність поліції чи міліції?
Міліції, так.
Ну, нам відомо, що є такі факти з початку року, значить, що є цей.
Ну, і? І які ваші дії, які прийняті ваші міри до поліції, щоб стимулювати
Прошу.
Ну, дивіться, я вам доповім як е, начальник Кам'янко-Бузького відділу, того, що є ще керівник Радехівської місцевої прокуратури, і є його перший заступник, та, і це.
А нашу нам Радехів, нам в Кам'янець потрібно.
Я просто вам доповідаю те, що в межах моїх повноважень, значить, е, розслідується там зараз є з початку року близько дванадцять чи тринадцять квартирних крадіжок, крадіжок з магазинів. З них є чотири чи п'ять розкриті і цей. А по інших прокуратурі надаються вказівки працівникам міліції, тобто слідчим, І це, з чим звертається слідчі, тобто не було такого, щоб ми якесь клопотання не погодили, чи, чи це, ну, самі розумієте, то, що в межах, як кажуть, можливого, то, ну, я за слідство не буду говорити, то що в межах можливого того, що ми здійснюємо нагляд за працівниками міліції.
Можна запитання ще, що стосується, от вчора я подав заяву про злочин про розкрадання в особливо великих розмірах військової частини, яка покинута, військова частина А сімнадцять п'ятдесят три. У мене є всі документальні дані, акт прийому передачі міською радою, коли вона приймала, коли військова частина була покинута. Там зараз так зване КЕО охороняє, докрадає повністю.
Угу.
Цистерни були викрали, ми в поліцію зверталися, поліція бездіяльна. Вик-, е, зняли е, естакади дві розібрали, з плит, які були, і вони мотивують це тим, що військова частина буде повертатися і розкрадають решту.
Угу.
І зараз вони охороняють, заблокували все для того, щоб розкрадати і надалі майно. А на
Військова частина вже не буде повертати.
То колишня військова частина, так?
колишня військова частина покинута. Я написав вчора заяву про злочин, вже минуло більше як двадцять чотири години. Чи внесено, ми не дізналися, бо начальника слідства нікого нема зараз на даний момент. Чи внесено і чи до вас приходило, щоб внести в Є Р Д Р дане провадження по даних розкрадання в особливо великих розмірах?
А минула вже доба з того часу.
Минуло. Рівно дев'ять тридцять я вчора зареєстрував.
Ну, якщо минула доба, значить, дається працівникам міліції доба для того, щоб внести відомості в ЄРДР, і після того, ну, в розумні строки, вони нас повідомляють про те, що вони внесли відомості в ЄРДР і розпочали досудове розслідування.
Досудове розслідування. Зрозуміло. Треба знати в них, чи внесено
Продовження цього питання, Роман, продовження цього питання. Чи є посадовим злочином не внесення начальником слідства відомостей про злочин Є Р Д Р?
Е, дивіться, що я вам скажу. Якщо в заяві є е, достатньо тих фактів, які вказують про те, що, ну, явно з заяви вбачається про те, що є, може бути, я перепрошую, що може бути склад злочину, значить, е, дійсно це є обов'язковою підставою для внесення відомості в ЄРДР. Просто я вам хочу наголосити, дивіться, я...
Перепрошую, де, де в К П К, ні, де в К П К вказано, що е,
Я відповіді не почув.
На розгляд, на розгляд слідчого, так.
слідчий, що слідчий повинен сам дивитися, чи є, чи немає. Зрештою, як може слідчий перевірити, чи достатньо фактів, якщо не розпочати е, кримінальне провадження, так?
Хто має, хто має ту вагу і той дозатор, що, що вимірює достатність, недостатність.
Тобто будь-хто, от, як можна витребувати документ, зараз перепрошую, давайте я, як можна без кримінального провадження витребувати е, документальне підтвердження?
документи, докази, докази.
Скажіть, будь ласка, як можна знайти докази?
Ні, ну я, ні, я для прикладу скажу, що в своєї практики, коли я працював ще в Радехові, в прокуратурі, значить, е, та, ну я розумію, значить, е, були такі випадки, що особи звертаються, пишуть е, в заголовку заява про злочин, однак е, наводять такі факти, ну, е, Дріб'язкові, розумієте, наприклад, там все.
То нас не цікавить.
Тобто я вам для того то розказую, що не кожна е, шапка заява про злочин є підставою для внесення відомостей.
Е,
Я перепрошую, вас переб'ю. Якщо в вашому зверненні, ну, чесно кажучи, я з ним не, я з ним не ознайомий, якщо в вашому зверненні є такі факти, що є розкрадання, тобто є розкрадання, наводиться конкретні факти.
Ні. Я заяву написав. Є неодноразове звернення, викликання поліції.
Черепно-мозкова травма з, з наскрізним отвором, так?
Е, ну, ну, що я можу сказати? Ну, звичайно, що то є, що то є підставою.
То є суб'єктивні судження. То є су- людина, яка звертається з повідомленням про злочин, вона, можливо, не має талантів повністю викласти суть того злочину.
Використати. Але в процесі суд- досудового розслідування,
І то повинен зробити слідчий в процесі досудового розслідування.
Я зрозумів.
До речі, до речі, досудове розслідування не обов'язково повинно закінчуватися в суді, так?
Але на свій розгляд. Тут буду реєструвати, тут не буду реєструвати.
Не обов'язково.
Досудове розслідування закінчується, досудове закінчується слідчим того чи іншого органу.
Але так, тобто і не обов'язково, якщо нема складу злочину, не обов'язково передається в суд, так?
якщо є склад злочину,
Ну, якщо
Ну, так
Слідчий,
нема, тоді закривається.
закривається.
слідчий має право закрити е, досудове розслідування, так?
То чого він не хоче вносити?
Досудове провадження, так? Але як встановити, не маючи, от чи, чи дійсно є факт, що то він собі сів, так, ну де є таке у ка пе ка, от, е,
чи був склад злочину?
Нема в двісті чотирнадцятій статті
твердження, так? От скажіть, будь ласка, де є таке,
Ні,
механізму
що
все, я...
оцінювання.
слідчий на свій розсуд дивиться, чи є там склад злочину, чи нема. От якщо ви то покажете, я от зараз тут перед всіма стану на коліна і вибачуся, що, що я не правий.
Ні. Ні. В даному випадку, ви, якщо є склад злочину, верніше, якщо описано конкретно про який склад злочину в заяві, то є обов'язок слідчого внести відомості в Є Р Д Р про злочин.
Покажіть, є таке? Ну тоді, тоді конкретніше.
Ви, ви
От я подав заяву, чи моя дружина подавала заяву про е, посадовий злочин е, керівництва міської ради, які знищили бізнес.
Дивіться, яка... Е,
Зокрема, отут незаконно влаштовують.
Світ знань, газетно кіоск перекрили, заблокований.
Так. Бачили? Заблокований, так? Ведеться незаконна господарська діяльність. Ведеться е, от незаконне, е, ну, без будь-якого проекту, ведеться благоустрій центральної частини міста. Розкрадаються шалені кошти. І бачите, через, мабуть, якісь там е, особливі відносини між начальником слідства і міською радою, кримінальне провадження не розпочато.
То є перешкоджання законній господарській діяльності.
А де табличка немає голови? А де? А де?
Я знаю, де.
Ну, то ви тут працюєте, чи я тут працюю? А голова де?
Слава Україні!
Відпустці?
Ну, хоч хтось.
Від коли?
Тихо, але.
І сьогодні, і надовго?
О, а так завжди буває?
Ну нічого, по крайній мірі.
Ні, ну, хто заміщає, як не
А хто заступник тоді, хто заміщає?
Мусор буде
А, ну давай, а ви хто?
Зайдіть до керівника і запитайте, я не в курсі, хто був.
Як ви тут працюєте, ви нічого не знаєте.
Так.
А,
Наш.
Добрий день. Хто виконує обов'язки голови суду?
Там ще зарплату файно получають.
Суддя Бакай виконує. Ми були в канцелярії, зареєстрували рішення Народної Ради про те, що, про те, що ми оголосили недовіру Кам'янко-Бузькому відділу поліції, Радехівській прокуратурі, місцевій нашій в Кам'янко-Бузькому районі і Кам'янко-Бузькому районному суду.
Доброго дня.
І сьогодні була е, резолюція протестної акції, де на сьогоднішній день вказані загальні помилки, які вчиняються судом Кам'янко-Бузьким, прокуратурою, поліцією. І в місячний термін, то якраз теж буде березень десятого числа, п'ятниця. Ми зараз йдемо до Кирилича, щоб він ініціював загальні збори громадян, які мають претензії по роботі суду, по роботі прокуратури, по роботі нашої поліції з документальними даними.
А ви це хто?
Ми народ України.
Народ України, жителі Кам'янко-Бузького району.
Так само, як і ви.
Не хамайте спокійно.
Ні, ми не хамимо.
Я спокійно розмовляю.
Ми, ми говоримо, ми говоримо, ми, ми говоримо просто згідно статті
У нас такий голос.
То жителі Кам'ян- Кам'янко-Бузького.
п'ятої Кам'янко-Бузького району, так.
Від імені Народної Ради, офіційної громадської
Від імені Народної Ради.
Добре.
організації, яка, до речі, має, яка має гербову печатку.
Тобто ви висловили свою недовіру.
Тому що, тому що на сьогоднішній день є дуже багато запитань, місячний термін дається для того, щоб громадяни зібрали факти, які їх турбують.
Угу.
І голова адміністрації зараз на наше прохання письмове чи усне, якщо треба буде письмове, письмове, все-таки зібрав, і щоб народ почув, наскільки ефективно працює в нас е, гілка влади, судова гілка влади і виконавча гілка влади.
Недовіра до суду, добре, недовіра, недовіра до суду в чому виражається?
Власне, в тому виражається, що
Ні, ну кожен громадянин України в судовому засіданні має право заявити недовіру чи відвід судді. Е, А ваша конкретна недовіра до суду в чому виражається?
спостерігається вибіркове судочинство в Кам'янко-Бузькому районі.
Вибірково. Наведені факти є?
Власне, люди будуть збирати і будуть вам.
А, тобто буде, тобто поясніть, для чого?
Місячний термін буде, я ж вам...
Через місяць часу будуть збори, так я зрозуміла вас?
Так. Будуть збори загальні в залі засідань, де буде конкретно голова суду відповідати на ті...
Так. І ви хочете спілкуватися, я зрозуміла.
Так.
А що ви хочете сказати, що у нас в Україні є довіра до суду, до, до вашого суду?
Я ж не можу.
Це ж ваш суд.
Ну, я с- минулого року, е, минулого року я мала в провадженні тисяча вісімсот справ.
Це, це ж ваш суд є.
І відводів, може, було дві справи.
Ну і?
Дві, два чи три за відводи я не готова сказати.
А всі остальні за терміном,
Ви вважаєте, що тільки відвід є
І, ну, при чому тут,
так.
недовірою до суду?
ну, а як, а в чому є недовіра до суду?
Розумієте, сутність
А
Як в чому?
полягає...
якщо відвід не задоволений?
Ні,
Ну, це і процесуальні, я говорю з вами про процесуальні моменти відводу.
Я, я хочу сказати про інше.
Ви говорите недовіру, якщо ви маєте факти, будь ласка, тобто я маю, е, так розумію, що місяць часу, так, будуть обговорюватися якісь конкретні
Обговорювати.
Підготу-
Будуть конкретні факти.
фактичні. Ви надішлете нам е, якісь документи, конкретні
Підготуватися.
Люди зберуться конкретно, буде запитання, відповідь, запитання, відповідь конкретно.
факти? Ну, люди, зрозуміло, по конкретно. Ну, якщо ви це організовуєте, то, будь ласка, е, бажано, щоб було це готово хоча б, що якщо ви хочете поговорити з суддями.
Є, дивіться, є резолюція, в резолюції чітко вказано місячний термін.
Е, Добре.